Ігровий ноутбук Asus після іншого сервісу не вмикається. Паяли процесор, але не змогли відновити. Перевіряю зв'язок оперативної пам'яті і процесору. Натискаю пальцем на процесор, зв'язок є. Відпускаю, зв'язку немає. Доведеться випаювати процесор. І ось знайшлась проблемка. Непропаяний контакт. Хлопці відновлювали доріжку, але до неї процесор не припаявся. Тому замість неї припаюємо наш правильний дротик. Обережно все вичищаємо від залишків флюсу і скручуємо равлика, як в дитинстві. Ось так вийшло. Найкмітливіші побачили аж 4 равлики. Чому так, скажу пізніше. А зараз треба все проізолювати за допомогою спеціального ультрафіолетового лаку. І добре просушити саморобним потужним ліхтариком. Ну, щоб не вмикати шайтан машін. А далі операція професор, точніше ребол процесору. А поки робота робиться, пару слів, що ж пішло не так в попередньому сервісі. Хлопці відновили доріжку, але до неї процесор не припаявся. І не тому, що вони зробили погано. Здається, їм просто не вистачило досвіду. І це нормально, я так само не народився з паяльником в руках. А в наступному відео я поділюсь своїм досвідом, як не потрапляти в подібні ситуації. Тому підписуйся.